Доброго дня, малята! Сподіваюся, що ви разом з батьками знаходитесь у безпечному місці. Дітки, давайте разом зі мною зробимо гімнастику для наших пальчиків. Гра називається "Шпинат". Ну що, дітки, повторюйте разом зі мною слова та рухи. Шпинат росте у землі. Листя піднялось. Сонце гріє, дощик лє. Шпинат зелений росте. Ми зірвали зелений шпинат, свіжий шпинат. А у тарілці вітамінні страви. Молодці, дітки, давайте повторимо ще раз. Шпинат у землі росте. Листя піднялись. Сонце гріє, дощик лє. Шпинат зелений росте. Ми зірвали свіже листя. У та... А у тарілці вітамінні страви. Дітки, які ж ви молодці! Повторіть цю справу іще декілька разів. Дякую за увагу і до наступної зустрічі, малята!